Реального надання нам томагавків не буде. Я б хотів, щоб це було поки лише тимчасово. Володимир Зеленський, вже коментуючи події, які відбулися, у інтерв'ю N B C News заявив: добре, що президент Трамп не сказав ні, але станом на сьогодні він також і не сказав так. І ще додав наш президент, що Путін боїться, що Сполучені Штати нададуть нам томагавки. Я думаю, що він справді боїться, що ми їх використаємо. А от видання Axios, посилаючись на свої джерела, повідомило, що Трамп відмовився надавати томагавки, бо вважає своїм пріоритетом саме дипломатію. А от надання ракет, на його думку, може її підірвати. Ще джерела Axios охарактеризували зустріч як нелегку, а то й взагалі погану. Трамп був жорстким, але ніхто нібито не кричав. Він зробив кілька різких заяв і в певні моменти зустрічі вона була дуже емоційною, переговори закінчились через дві з половиною години. Телеканал C N N повідомив, що розмова між Трампом і Зеленським за зачиненими дверима була напруженою, відвертою, часом незручною. Президент США прямо, чесно і чітко дав зрозуміти, що наразі наш президент не отримує далекобійних ракет «Томагавк», повідомив один із чиновників. За даними телеканалу C N N, Трамп побоюється, що Україна прагне ескалації та продовження конфлікту, і він стурбований потенційними втратами під час майбутньої зими.